Десятиріччями це ім'я перебувало у забутті, але зараз його хочуть додати до лику святих. Сьогодні у Чернівцях відбувся круглий стіл, за яким з почестям згадували першого митрополита Буковини Євгенія Гакмана. Побувати на історичній зустрічі та дізнатися найцікавіші факти з біографії відомого буковинця вдалося і журналістам Т В А.
Від селянина до аристократа духу. Такою була одна з тем, яку обговорили сьогодні під час круглого столу у Чернівцях, присвяченого постаті митрополита Євгенія Гакмана. Зокрема, дискусія учасників точилася й довкола перспектив канонізації постаті митрополита, людини, яка внесла визначний вклад у становлення на Буковині помісної української церкви.
Це той справжній євангельський рибалка, який на один поклик Бога через того подорожнього відгукнувся на проповідь Христа, пішов за Христом і ходив у світлі Христових заповідей майже півстоліття лише як церковний ієрарх, зробивши все для того, щоб ми не ходили в темряві.
Зокрема, згадали про те, що митрополит Гакман заклав перший камінь у фундамент таких визначних споруд, як резиденція митрополитів Буковини, кафедральна церква Святого Духа та церква Святої Параскеви. Також говорили про один із найбільш таємничих фактів біографії – зникнення мощі митрополита.
Яким чином почали шукати, яким чином почали шукати, де ж перепоховали Євгена Гакмана, де його могила. Навіть було оголошено, ну, що буде е, винагорода за те, що відшукають його могилу на Годилівському цвинтарі, де до сьогоднішнього дня ніхто не знає. І на той час шукали, шукали, опитували свідків. Ніхто нічого не міг сказати.
Загалом історія знає багато прикладів, коли влада антихристів знищувала мощі святих, які їй заважали. Але це не було перешкодою для канонізації цих персон. Тож відповідну пропозицію щодо початку процедури канонізації митрополита висловили учасники круглого столу.
Підтримую те, щоб у нас була всіх одна думка щодо канонізації Євгена Гакмана. Без сумніву, він цього заслуговує, і де ми повинні підкласти плече і сказати своє слово, це треба.
Відтак, усі матеріали про Євгенія Гакмана передадуть на розгляд синодальної комісії з питань канонізації святих. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.